Трошки сьогодні погода після затяжних дощів. Так, що, ну, у нас тут не було тиждень. І що, зараз подивимося. Ну, кукуруза вже така, що можна обірвати. О, є огірки. Це красота, це добре. Це дуже добре. Ой, тут ще є огірок. Вон там трохи є огірочки. Ой, там звисає. Хоч небагато, ну то що, трохи, то вже не купляти. А ще й без хімії. Взагалі нічим не кроплено. Ось такі собі пузятики ми. Такі то довгеньке, то пузатеньке, то кривеньке. О, а той взагалі насінник. <laughs> Я не знаю, як, але вони якось, якось вони тут повиростали. Зараз буду збирати. Буде на салат. Бачу, там десь кабачок в листю цукіні синій. Ой, вон і там огірки. Зараз подивимося, що ще тут є. Щось і тут має бути. Що таке дурно, чи що тут росло? Не зівойте, я собі тут виріс. Ну і ось маленький зараз. І тут всі маленькі, ну ти що? Тако десять маленьких, двадцять, сто маленьких. Вон і собі ще є красота. Вон ще скільки огірків є. Вон фасолька. Все, збираю огірки, потім піду шукати, може, ще помідор понаходжу. Назбирала відро огірків. Коротше, їм головне не заважати. <laughs> Їх коли не чіпаєш, вони дуже добре ростуть. Ще пару перчин, вон, і перцюшка, красота. Так, тепер йдемо дивитися, що там у нас далі. Яку смішну моркву накопала. <laughs> Головне, що вони прикучки. Ні, спочатку, ні, не цю. Спочатку оця, такий, як дядько, хлопець. Потім коло неї отака, така собі дівчинка собі, таку ножку на ножку, така дівчинка собі. Це щось, я не знаю. <laughs> Це якісь, хто це? Ну, це ніби біля них собачка, чи хто там, я не знаю, <laughs> якесь сімейство. Так, чекай, ще десь. Ну, і ще отакий хтось, ну, можливо, такий отак, я не знаю. Кактус якийсь, вазончик. І тако вони собі всі разом. Якісь, это, не знаю, може, якесь поповнення в сімействі буде. Може, це, это... І що це значить? А нічого не значить, вони собі виросли так, і все. От вони собі тут все рядишком.
Ось такі от чудеса. Так, що тут є? Трошки помідорок. Щось заморожу. Маленькі, ціленькими позаморажую, великі там розріжу на кружальця чи на шматочки. От, а ті, що м'якшенькі, то зварю такий типа соус з яблуками. Потім перетираєш і пробуєш, воно просто таке кисло-солодке, яблук не відчувається, але дуже смачно.